Ну і, власне, чого тепер очікувати від цих витрат, пане Олексію, якщо вже будуть мати, власне, можливість місцеві органи самоврядування фінансувати там певні структури військових, оборонні потреби свої. Тобто, як ви думаєте, на що будуть витрачені кошти і основне, хто це буде регулювати і контролювати?
Да, перше, найголовніше, потрібно розуміти, що під собою підрозуміває цей законопроект. Він підрозуміває, що сільські, селищні та міські ради можуть тепер і мають повноваження приймати рішення про надання фінансової та матеріальної підтримки сектору безпеки і оборони у період дії воєнного чи надзвичайного стану. Вони також отримали право затверджувати місцеві програми сприяння матеріально-технічного забезпечення Збройним силам України. Є певні виключення, ви про них говорили. Така допомога не передбачає, зокрема, надання вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових пристроїв. Ці потреби фінансуватимуться коштом державного бюджету, в тому числі й коштом мобілізованого військового ПДФО. Але пікапи, дрони, аптечки, інше оснащення на запит військових частин цілком можна буде купувати і передавати. Ще одна важлива новація: місцеві органи влади отримують право на затвердження місцевих програм з будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних фортифікаційних споруд. Ще раз нагадаю, що...
Пане Олексію, ми вас не чуємо.
Десь у нас зі звуком бачимо, але не чуємо.
Власне, та Олексія Леонова зараз ще раз спробуємо доєднати до ефіру, але насправді це важливо, тому що багато було дискусій стосовно того, чому депутати там будь-яких, да, місцевих, сільських рад і так далі не можуть приймати рішення стосовно допомоги там певному підрозділу або військовим. І є, так, пан Леонов з нами? Пане Олексію, продовжуйте, будь ласка, свою думку.
Да, дякую. Ще раз хочу нагадати, що на час передачі військового ПДФО залишок у місцевих бюджетів в цілому по державі був майже 162 мільярди гривень. Вибачте. І ці кошти використовувались на бруківку, на якісь стадіони, ще на щось. Причому нам постійно розказували мери, що вони не мають можливості за ці кошти закуповувати необхідні речі для цільово для військових частин. Сьогодні це Верховна Рада прийняла це рішення. Я вважаю, що трошки навіть ми, як народні депутати, і Верховна Рада затягнула з цим рішенням. Його потрібно було приймати більш швидше, але потрібно було подивитись, як буде використовуватися і військове ПДФО, і чи зможуть громади самостійно, скажімо так, вижити в такий важливий період. Тож сьогодні повністю все в руках самоврядування, ніхто не зможе більше говорити, що хоче допомагати, але в нього немає повноважень. Повноваження є. Будь ласка, працюйте, допомагайте, використовуйте ці кошти на посилення наших сил оборони.
Про контроль.